Моя мрія збулася, я у Тадж-Махалі. Це місце насправді вражає, і щоб відчути його атмосферу наповну, потрібно зробити декілька речей. Найголовніше – це замовити квитки онлайн, адже це допоможе уникнути додаткових черг і заощадить вам час. Друге – це прокинутись о 4 ранку та бути біля входу вже о 5, щоб насолодитись місцем без величезного натовпу людей. Третє – це замовити фотографа, адже в кадрі будете тільки ви, а не туристи. Також фотографи мають право розганяти натовп, аби зробити класнючі фотки. Четверте – це пройтися босоніж по мармуровій підлозі, бо це особливий момент, який дає відчуття єднання з цим неймовірним місцем. Тут я відчула дійсно дещо особливе. І, мабуть, не дарма, тому що за деякими історичними даними Тадж-Махал колись був святим індуїстським храмом Шиви, який називався Теджо Махаля. Але про це і все інше я розкажу у наступному відео.